Вже стало доброю традицією в нашому місті проводити дитячі футбольні турніри до свята Миколая. Ось і цього разу, 16 та 17 грудня, у спортивному залі стадіону «Ювілейний» уже в 10-те відбувся такий турнір з футзалу. Турнір проходив у 2 дні, так як команди були представлені різними віковими категоріями. 16 грудня призові місця виборювали наймолодші вікові категорії 2015-16 років народження. Під час відкриття до юних футболістів з привітальним словом звернулись організатори турніру, тренер футбольного клубу «Суходоли» і водночас військовий Збройних сил України Сурмай Юрій, співорганізатор Галина Ляшенко-Сурмай та постійний меценат таких турнірів Сергій Кривіцький. Після виконання гімну країни та хвилини мовчання за полеглими героями головний арбітр дав свисток, що символізувало початок змагань. Цього дня за перемогу боролися команда ДЮСШ «Золочів», ФК «Тріумф Радивилів» та команда «Суходолів». Учасники турніру були поділені на дві ліги – золота та срібна, відносно років народження. Це не були банальні дитячі поєдинки, це були ігри на перемогу. Ігри були сформованих команд, які діяли злагоджено, командно і в окремих моментах, дуже професійно. Ігри були безкомпромісними та при повній напрузі. Було все – і тактика, і майстерність індивідуальної гри, і витривалість. Емоції вирували аж до фінального свистка турніру.
Сьогодні у нас 16 грудня 2023 року ми 10-й рік поспіль проводимо турнір, присвячений до Дня Святого Миколая. У нас сьогодні приїхали команди, це команда ДЮСШ Золочів, команда Тріумф Радивилів і також наша команда, це Суходоли Броди. Сьогодні у нас на майданчику грають діти наймолодші, це 2015-2016 року народження. Цей турнір наш присвячений до Дня Святого Миколая вже проходив 10-й рік поспіль. Наш є спонсором це Сергій Кривіцький, який допомагає батько, і також наш президент клубу це Мар'ян Євгенович Лагода. Також дуже велика вдячність за підтримку це Збройним силам України, до яких ми можемо проводити ці турніри. І також велика подяка батькам, тренерам, які сьогодні приїхали на цей турнір. Велике дякую.
Дуже раді всіх вітати на цьому турнірі. Надзвичайно велика подія для дітей, оскільки це турнір присвячений до Дня Святого Миколая. Безмежна вдячність тренерам, організаторам, батькам, що вони вірять в це в чудо футболу. Тому надалі хай це все продовжується і надалі до перемоги. Звичайно, дякуємо нашим Збройним силам, які дають можливість проводити такі гарні турніри, сили, наснаги їм і також, щоб зустріли свято. Я звичайний батько, який має теж вихованця в цьому клубі, тому завжди з радістю долучаюся до таких турнірів, і тому що я бачу в них велику перспективу. І саме якраз на турнірах утверджується те все, що було здобуто на тренуванні.
Наш турнір був започаткований ще у 2013 році до Дня Святого Миколая, був започаткований батьками, де було закуплено дуже багато подарунків. І кожного року в нас війшла в традицію, щоб проводити цей турнір до Дня Святого Миколая. Завдяки нашим зараз постійним спонсорам, які нам допомагають фінансово не лише на цей турнір, але на інші турніри. Це Мар'яну Лагоді, Сергію Кривіцькому, ну і дуже багато долучаються батьки до проведення різних турнірів. Це вже того року у нас, можна сказати, ювілейний наш турнір 10 років. Всі ці роки минулі ми проводили турнір, набагато більше команд було. І 22, і 28 команд ми проводили тижневі турніри, де приїжджали команди з ночівлями. У нас проходили різні вікові групи, турнір був по 3 дня. Але зараз така ситуація, що ми не можемо зробити турнір так, як ми робили минулі роки. Хочу подякувати всім діткам, які долучаються, які приїжджають на ці турніри, які постійно ходять на тренування. Я думаю, що для наших дітей зараз такий час це є хороше заняття, щоб відволіктися від того, що робиться в країні. Також дякую всім нашим спонсорам. Це Мар'яну Лагоді, Цей депутату міської ради, також нашому президенту клубу, він постійно нам допомагає в цьому. Також татові Сергію Кривіцькому, Боже, малий займається тут, і він теж постійно нам долучається і допомагає. Всім батькам я дуже дякую, що вони завжди нас підтримують і в поїздках, і в проведенні будь-яких турнірів. Також ну, часто долучається і відділ молоді і спорту. Також їм подяка за те, що вони нас підтримують і морально, і фізично, і можна сказати, і фінансово теж. Дякуємо всім, хто нам допомагає і нас тримає. Все. Слава Україні! А також ми дуже сильно дякуємо Збройним силам, які нас захищають, всім, хто зараз на сході, теж ми за всіх молимося також. Ну, в мене і син рік вже на передовій, який постійно переживає за нас. Я думаю, що хвала і низький уклін всім Збройним силам України за те, що ми можемо зараз проводити цей турнір. Все, слава Україні!
Ви як дружина і як мати, де ви черпаєте сили, щоб ще проводити такі турніри з такою кількістю дітей?
Знаєте, колись пару років назад, це був теж початок 12-13 року, я колись футбол ненавиділа, чесно. Коли в мене дитина, старший мій малий футболіст, який є професійним футболістом, який грав і за збірну Словаччини і зараз виступає за першу лігу команди «Епіцентр», яка бореться за вихід в вищу лігу. Також він виступав за футбольний клуб «Волинь», який виступав в прем'єр-лізі, де він дебютував і там почав свою розвивати кар'єру. Коли він почав грати, тоді я почала любити футбол. Я казала, якщо б мені хтось пару років назад сказав, що я буду таким фанатом футболу і що я почну проводити турніри, організовувати і допомагати, я би не повірила, я би сказала, що на мене наговорять. Ну, але так сталося. Я дякую за те, що в моєму житті все переродилося, що я полюбила дійсно цей футбол, бо зараз то є наше життя. Все, що ми робимо для дітей, це є наше життя. Ми робимо це від серця, з любов'ю. І в будь-які моменти я шукаю, де би знайти якісь спонсорів, щоб допомогти і формою, і допомогти дітям поїздками, і провести ті турніри, повести. Наші діти виступали на чемпіонаті України, де зайняли також третє місце цього року під час війни. Ну, Сили є і, надіюся, буде і надалі.
Серед присутніх цього дня ми зустріли, можливо, майбутню зірочку не лише місцевого футболу, але, дивлячись на потенціал цього юнака, і зірку українського, а то і європейського футболу.
Мене звати Назар Маршалов, я з Академії Рух. Я попав в Академію Рух влітку. У нас було три відбори. На першому відборі ми грали в футбол 4 на 4, у нас була швидкість. І на другому відборі ми жили тиждень. І нас відбирали на третій відбір. На третьому відборі ми так само жили тиждень. На третьому відборі у нас була товариська гра з Червоноградом. Ми її виграли з рахунком 10-4 чи 15. Великий. Ну, а в мене буде турнір завтра в Києві. Ми поїдемо, там буде український Динамо. Там багато команд буде.
А як ти попав в команду «Рух»?
В академії?
Так.
Я пройшов 3 відбори і мене запросили вчитися в академії Рух.
А як там проходять тренування?
Тренування там проходять. Нас спочатку розминають. Ми робимо деколи естафети, деколи просто розминку. Потім ми йдемо до тренерів і робимо вправи з м'ячем. Потім ми граємо в футбол на завершення. І після тренування ми йдемо вечеряти.
Як часто тренування? Щоденно, раз в день, два рази в день?
Щоденно. У нас завжди тренування. Якби з понеділка до п'ятниці.
Що побажаєш учасникам турніру?
Щоб вони виграли цей турнір.
Was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer.
Як завжди, в кожних змаганнях є переможець, є переможений. Цьогоріч організатори турніру, окрім номінантів по своїм амплуа, вирішили ще ввести одну номінацію – «Серце команди». Відзначити саме тих, хто не як капітан веде свою команду в бій, а той, хто своєю грою надихає на результат. Ну і також були кращий воротар, кращий захисник та кращий гравець. Номінанти отримали грамоти та міні-кубки. Ну і переможці цього дня: Срібна ліга, третя сходинка Тріумф Радивилів, друге місце ДЮСШ Золочів, перше місце ФК Суходоли. У золотій лізі команди розташувалися наступним чином: ФК Тріумф Радивилів третє місце, друге ФК Суходоли та перемогли ДЮСШ Золочів. Усі команди отримали кубки та медалі від організаторів цих змагань. Також організатори подякували всім футболістам за їх участь, подякували тренерам та батькам, що дають можливість займатися цим видом спорту, тим самим популяризуючи його та дають можливість знаходити нові таланти. Ну і обов'язково була подяка Збройним силам за те, що завдяки їм такі турніри можуть відбуватися. Саме під акомпанемент цих добрих слів і завершився цей ігровий день.
Ні, ми дуже раді, що перемогли наші діти. Ми за них дуже вболіваємо, кожного разу їздимо, радіємо їхнім здобуванням якихось перемог. Ну і бажаємо всім їх.
Вже наступного дня, 17 грудня, продовжилися змагання до Дня Святого Миколая, але вже у віковій категорії 2011, 2012 та 2013-2014 років народження. Цього дня теж відбулася церемонія відкриття, де з привітальними словами та побажаннями хороших результатів виступили, окрім вже згаданих організаторів, депутат міської ради та президент футбольного клубу «Суходоли» Мар'ян Лагода та головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Михайло Чунгін. Спільне виконання гімну, хвилина мовчання – невід'ємна частина усіх змагань сьогодення.
Шановні гості, шановні наші юні футболісти, майбутнє, надіємось. Сьогодні приємно черговий раз вас бачити тут, вже в дев'яте. Дякуємо, що ви приїхали. Десяте. Перепрошую, в десяте. Дякуємо за цей приїзд на наш турнір. Але я би хотів окремо сказати Завдяки кому цей турнір вже в 10-те відбувається. І тим людям подякувати. В першу чергу хотів би подякувати тим людям, які його започаткували. Це Юрій Богданович і Галина Євгенівна Сурмань, без яких точно, без них ні один турнір не пройшов. Дякую вам за ту допомогу, ту працю, яку ви вкладаєте не один рік в цей турнір, і не тільки в турнір, а в загальному наших діток. Окремо би хотів, звичайно, подякувати, мав перше подякувати, але вже так вийшло, мав би подякувати Збройним силам України нашим за те, що вони нас боронять і допомагають нам в цьому, щоб ми проводили не тільки турніри, а й проводили тренування і взагалі повсякденне життя. Тож дякую. Подякувати, звичайно, потрібно ще нам Миколаєм, які долучаються також до цього турніру вже не вперше. Це Сергій Кривіцький, який також останніми роками нам дуже сильно допомагає. Дякуємо також. Ну і, звичайно, батьки наших діток, особливо нашої команди, також долучаються до турніру, завжди щось допомагають в організаційних якихось питаннях, завжди вони на поготові, так що також їм дякуємо.
Юні футболісти, мені дуже приємно сьогодні бути присутнім на вашому турнірі, на вашому ювілейному турнірі. Мені також приємно, що не опускають руки організатори цього турніру, навіть не дивлячись на це, що зараз такий важкий час, час війни, вони знаходять можливості проводити цей турнір. Щиро дякую Юрію Сурмаю, щиро дякую Галині Сурмай, щиро дякую президенту футбольного клубу «Суходоли» за організацію цього турніру. З свого боку хочу вас завірити і хочу сказати, що ми завжди будемо підтримувати такі спортивні дійства, тому що знаємо і віримо, що здорові діти – це є здорова країна, здорова нація. І надіємося, що серед вас виростуть нові Блохіни, нові Беланови, нові Шевченки, які будуть прославляти нашу країну на міжнародній арені. І зараз дуже багато спортовців наших стоять на захисті батьківщини.
Також багато наших спортовців, на жаль, поклали життя за незалежність України. Хочу подякувати всім Збройним силам України, а також особі Юрію Сурмаю за ту самовіддачу, за ті зусилля, які вони докладають зараз у війні з російськими військами, за те, що стоять на сторожі незалежності України. Дякую всім.
Такі турніри – це радість та веселощі. Тут всі друзі, а не суперники. Ці змагання не лише збирають усіх найсильніших, а й створюють відчуття спортивної єдності в окремих випадках диво. Тут переможці всі, адже кожен отримує задоволення від ігор та відчуття командного духу. Нагороди отримали всі – кубки, медалі, які стають доброю пам'яткою про такі турніри. Кожен з молодих футболістів має можливості розвивати свої здібності, розвивають командну роботу, виховують любов до спорту та роблять здорову націю. Як зазначили організатори змагання, ми це робимо заради дітей, аби подарувати їм радість свята в непростий для нашої країни час. Нам приємно бачити посмішки на обличчях дітей, які отримують задоволення від гри у футбол. Цього дня змагалися теж команди Золочева, Радивилова, Суходолів і традиційно розбиті по віковій категорії на срібну та золоту ліги.
Сьогодні у нас на базі спортивного залу Бродівської гімназії та ДЮСШ проводився 10-й ювілейний турнір з футболу серед дітей-юнаків. Наш турнір присвячений до Дню Святого Миколая. І приємно, що сьогодні у нас приймають участь у цьому турнірі гості Радивилова, Золочева, не лише команди з міста Броди. Це вже другий день проведення турніру, він був розбитий на декілька етапів. Вчора, в суботу, ми проводили такий турнір, і сьогодні також продовження цього турніру. Приємно, що багато учасників, приємно, що наші дітки займаються, відірвані від тих своїх телефонів, від ноутбуків. І я думаю, що, як ми говоримо, здорові діти – це є здорова нація, здорова держава. Бажаємо їм всіх перемоги, удачі!
Цього ігрового дня ми знову зустрічаємо серед глядачів цікавого гостя турніру, який з ностальгією спостерігає за юними футболістами, адже свого часу теж брав участь у змаганнях такого рівня.
Маю можливість сьогодні, я в отпуску, маю можливість заїхати в спортзал, де я теж багато проводив турнірів, наблюдати за молодими нашими талантами. Надіюся, що в майбутньому вони зможуть як і грати в прем'єр-лізі, так і в першій лізі, а може хтось навіть в збірній України. Хочу ще подякувати Збройним силам України, що маю можливість сьогодні проводити такий турнір. І це щастя для молодих талантів, щоб і грати сьогодні. Надіюся, що сьогодні бродівські команди наші займуть чим вищі місця.
Вчора на нашому турнірі була молода зірка Назар Маршалов, який зараз виступає у Ю-10. Сьогодні Ляшенко. Це може якийсь знак для того, що турнір набирає якихось обертів і збільшується попит, і, як то кажуть, його інтерес до цього турніру.
Так, звісно, кожній команді може в майбутньому бути зіркою. Я впевнений в тому, що в кожній віковій групі буде по-любому якась зірка. Дай Бог, що це буде більше бродівських, бо я хочу, щоб бродівський футбол розвивався і ставало чим більше наших футболістів, молодих зараз, і грали на рівні першої ліги, вищої ліги і, дай Бог, збірної України.
Серед гравців цього дня були відмічені теж номінанти «Серце команди», кращий воротар, захисник та кращі гравці турніру. У турнірі 2013-2014 років народження у золотій та срібних лігах перемогу отримали футболісти ДЮСШ «Золочів». Другі сходинки посіли гравці ФК «Суходолів» та бронзовими призерами стали гравці команди «Тріумф Радивилів». У віковій категорії 2011-2012 років народження у срібній лізі третє місце за Суходолами, друга сходинка Радивилів і переможець Золочів. У золотій лізі третє Радивилів, другі Суходоли, переможець Золочів. Як бачимо, цьогоріч майже у всіх лігах першість отримали юні футболісти ДЮСШ «Золочів», з чим ми їх і вітаємо. Організатори змагань висловлюють велику подяку постійним спонсорам таких турнірів. Це депутат міської ради Мар'ян Лагода та підприємець Сергій Кривіцький, які вже протягом 10 років допомагають у проведенні цих турнірів та докладають зусилля у придбанні всіх необхідних призів.
Wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn
10-й турнір до Дня Святого Миколая закінчився, але оргкомітет вже розпочали розробляти наступні турніри. Адже, за словами президента ФК «Суходоли», усі учасники будуть бажаними гостями усіх змагань, що будуть відбуватися під егідою ФК «Суходоли». Віримо, що юні футболісти знову зможуть зібратися разом, і надіємося, що до того часу в Україні запанує мир. Усім учасникам перемог, досягнення нових спортивних вершин, безмежна подяка Збройним силам України та усім мирних та веселих свят.